Партнери, вітаю всіх присутніх. Сьогодні я вам презентую нову модель від Джерелія, як за три тижні вийти на заробіток десять тисяч гривень, приділяючи цьому всього дві-три години на тиждень. Для вас, як лідерів, це буде інструментом для залучення нових партнерів. Використовуючи прості кроки, кожен з вас зможе легко долучити і активувати нового партнера, тим самим примножити свій товарообіг і, звісно, дохід. А з нашим маркетинг-планом новим це неймовірно просто і легко. Тим паче, що в Джерелія найбільші виплати на ринку України. Винагорода кожного з вас має зрости не на відсотки, а в рази. Тому давайте починати. До кого ми звертаємось з цією пропозицією? десять тисяч гривень за три тижні. Наша цільова аудиторія – це молоді мами в декреті, які хочуть залишитись активними і мати додатковий дохід до декретних. Це люди з повним графіком, їм потрібен додатковий дохід для покращення рівня свого життя. Це студенти, бо їм важливо мати гнучкий графік, постійний дохід на свої цілі та забаганки, і ті, хто хоче просто спробувати себе в новій ролі без страху щось втратити. Також ваш фокус уваги може бути на консультантів і лідерів інших мережевих компаній, які бажають збільшити свій дохід. А побачивши наші можливості маркетинг-плану, можливо, саме вони зможуть бути вашими майбутніми директорами, адже в них є досвід мережевого і, як правило, всі мережевики вміють рахувати свою вигоду. Отже, чітке розуміння своєї аудиторії допомагає правильно підібрати пропозицію і необхідні слова із закликом до дії. В нас є готовий офер, який чіпляє саме цих людей. Він простий, викликає довіру, підходить для особистих повідомлень, чатів та соцмереж. Зараз я покажу, як він виглядає. Шукаєш додатковий дохід без ризиків та вкладень? Джерелія – українська компанія з натуральною продукцією для здоров'я, краси та дому, відкриває нові можливості для активних жінок, які хочуть додатково заробляти від десяти тисяч гривень. Маєш вільні дві-три години на тиждень? Цього достатньо, щоб почати заробляти на простих діях, без вкладів, продажів у лоб чи нав'язування. Ми працюємо за сучасною моделлю – рекомендації, спільнота, підтримка наставника. Що пропонує Джерелія? Перевірена система старту, все готове, бери й дій. Асортимент, який легко порекомендувати від догляду за шкірою до ароматів і товарів для дому. Стабільні виплати, професійна підтримка наставника на кожному етапі. Долучайся до української спільноти партнерів Джерелія, почни змінювати своє життя з двох годин на тиждень.
Це текст, який реально працює. Він чіткий, зрозумілий і без складних слів. Ви можете використати його хоч сьогодні, відправити знайомим, опублікувати в чатах або в соцмережах. Занотуйте прямо зараз собі головний акцент. Пропонуємо від десяти тисяч гривень за три тижні, приділивши всього дві-три години на тиждень. Посилаючись на головний акцент, кожен з вас може написати додатково самостійний офер або попрацювати із чатом джі пі ті і згенерувати нові пропозиції. На прикладі оферу, який я щойно вам прочитала, я можу, я вам покажу, як після цієї пропозиції переводимо людину на зустріч і крок за кроком доводимо її до першого заробітку. Все коротко по кроках. Точно все запам'ятаєте і зможете легко взяти в роботу. А поки ми не перейшли до наступного слайда, напишіть, будь ласка, мені в чаті, який головний акцент оферу ви занотували собі в блокнот. Що ми пропонуємо нашій цільовій аудиторії? Так, супер, дівчата. Тепер переходимо до плану семи кроків, які приведуть від «хочу» до «отримаю». Зараз особлива увага, ви маєте уважно слухати і бути максимально залучені. Тож, наші сім кроків до результату. Крок один. Організувати зустріч чи розмову. Крок два. Особиста презентація та презентація компанії. Крок три. Презентація пропозиції для заробітку десять тисяч гривень і прорахунки. На кроці четвертому презентуємо набори. Крок п'ять. Пропозиція по наборах для новачків і вигода. На кроку шість ми складаємо план дій. На кроці сьомому ми працюємо із запереченнями і проговорюємо інші варіанти доходу. А зараз я розкажу вам про кожен крок детально, як активувати нового партнера на офер десять тисяч гривень за три тижні. Тож, поїхали. Після того, як у вас є зацікавлені по оферу на заробіток десять тисяч гривень. Крок один. З потенційним кандидатом ви маєте домовитись про зустріч або розмову. Які мають бути ваші дії перед цією зустріччю? Перше враження вирішує все, тож ви маєте підготуватись. Оберіть канал, де можна бачити один одного, адже відео підвищує довіру. Перед зустріччю підготуйте презентацію наборів із прикладами розрахунків. Візьміть блокнот, щоб фіксувати важливу інформацію про кандидата. Обов'язково потренуйтесь із наставником, це зніме хвилювання і допоможе тримати розмову в межах п'ятнадцяти-двадцяти хвилин.
Напишіть, будь ласка, в чаті, чи все зрозуміло по першому кроку. Перший крок – це домовитись про зустріч і підготуватись самостійно з наставником або ж з наставником. Так, тепер переходимо до самого знайомства з кандидатом. Крок два. Мета цього етапу – встановити довіру та зрозуміти, що саме важливо людині. Використовуйте коротке представлення, хто ви, як давно з Джерелія, чим допомагаєте партнерам. Ми надаємо вам шаблон презентації, де кожен з вас ем, зможе її персоналізувати під себе і експертно підійти до цих презентацій та презентації самому кандидату. Напишіть, будь ласка, в чаті, чи є у вас вже досвід в самопрезентації та в презентації компанії. Отже, після проведення презентації для кандидата ваша наступна дія – задати два-три запитання про поточну діяльність і бажаний дохід. Це допоможе підлаштувати подальший сценарій під потреби конкретного кандидата. Відчувайте себе впевнено, адже ваше налаштування на конверсію кандидата дуже важливо і точно має бути на всі сто. На слайді ви бачите приклад початку розмови. Цей приклад також буде вам наданий в якості підготовчого матеріалу для співбесіди з кандидатом. Основний фокус на кроці два – це встановлення контакту з кандидатом та підтвердити його намір на вашу пропозицію десять тисяч гривень за три тижні. Тут все зрозуміло? Йдемо далі. Крок три. Це показати, що конкретно потрібно робити, які вигоди це дає і як легко вийти на потрібну суму. На цьому кроці чітко і просто даємо кандидату просту схему для його бажаного заробітку. Акцентуйте ще раз увагу кандидата на те, що ця пропозиція закриває його потребу і робота проходить онлайн в зручний для нього час. Покажіть всі вигоди пропозиції. Мета кандидата досяжна. Все розкладається на чіткий план дій. Акцентуйте увагу кандидата, простий і чіткий алгоритм дій завжди приводить до реального результату. Мотивуйте та пообіцяйте вашу підтримку як наставника на кожному кроці.
А далі поглянемо на приклад розрахунків. На слайді ви бачите, який дохід можна отримати від продажу шести наборів. Це по два набори на тиждень, і яку суму, е, яку сумарну винагороду можна отримати. І це більше десяти тисяч гривень за три тижні. Отже, після того, як ми показали чіткий алгоритм, що потрібно зробити, як вийти на десять тисяч гривень, переходимо до пропозицій наборів з конкретикою по категоріях. І наш наступний крок. Крок чотири. Презентуємо наші пропозиції. Акцентуємо фокус уваги на попередні прорахунки, що всього шість наборів і результат на бажаний дохід досягнуто. Більше продажів наборів і ще більші виплати. Вам необхідно продати кандидату ці набори. Для цього вам самим необхідно впевнитися, що ви ознайомлені з ними, що знаєте продукт, його якість, і у вас має бути вже складене власне враження, особисте враження від товарів, які входять в цю пропозицію. Окрім цього, як рекрутер, що ви можете пообіцяти кандидату? Якість, попит споживачів, гарні відгуки, фото-відеоконтент, навчання по наборах від експертів. Давайте переглянемо, як це може бути в якості презентації наборів. Беріть блокнот, ручку, нотуйте для себе. Поїхали. Презентую вам чотири набори, за допомогою яких ви легко зможете отримати від десяти тисяч гривень за три тижні. Гармонія догляду SkinLab для комплексного догляду за обличчям, професійний догляд вдома. Детокс-пак Be-Slim для схуднення та очищення організму. Презент-пак – ідеальний варіант для подарунка або догляду за обличчям та тілом одночасно. Вітаміни для жінок, які піклуються про красу, як здоров'я, як зовні, так і зсередини. Давайте розглянемо кожну пропозицію більш детально. Гармонія догляду SkinLab. Краса без компромісів. Ідеальний вибір для тих, хто піклується про себе, свій вигляд і стан своєї шкіри. Ми пропонуємо сформувати свій набір із повного асортименту від очищення до фінального захисту з урахуванням потреб, типу шкіри та ритму життя. Які потреби закриє цей набір? Очищення без пересушення, здоровий баланс із перших кроків. Глибоке зволоження вже після першого застосування. Захист від ультрафіолету і міського стресу завдяки сучасним ес пі еф фільтрам. Освітлення та вирівнювання тону. Догляд за чутливими зонами навколо очей, губ та шиї.
Нічне відновлення, щоб шкіра працювала, поки ти відпочиваєш. І СОС-засоби, коли шкіра потребує перезавантаження. Гармонія догляду SkinLab точно подарує перші вау-враження. Клієнт обирає свої три-п'ять засобів, і ти вже робиш перший крок до своєї поставленої цілі. Другий запропонований набір – це Detox Pack Be Slim. Шлях до легкості, енергії та контролю ваги в одному наборі. Клієнт шукає старт для очищення, перезавантаження е, організму та здорового зниження ваги без стресу. Detox Pack Be Slim – це комплексна програма, яка запускає внутрішні ресурси твого тіла вже з першого дня. Очищення, баланс мікрофлори, сорбенти, жироспалювачі, білки, нутрієнти – усе, що потрібно, зібрано в одній програмі, яка покриває всі етапи. Це глибоке очищення, виведення токсинів, нормалізація травлення, запуск обміну речовин, підтримка клітин і тканин, контроль апетиту і, звісно, стабілізація ваги. Цей набір для тих, хто хоче не просто схуднути, а оздоровити тіло, повернути легкість і ясність у думках, навести порядок в режимі харчування, зарядитись енергією без перезавантаження, без того, щоб постійно пити каву. Detox Pack Be Slim – це не жорстке схуднення, це розумний догляд за собою зсередини. Далі в нас на черзі презент пак Jerelia Vibes. Це набір, наповнений атмосферою турботи та краси. Чим е, можна наповнити свій персональний набір? Аромат Джерелія, той, що розкриє твій настрій і стане твоїм новим Signature Scent. Будь-який догляд за тілом із серії Bliss Rituals для м'якої, зволоженої та доглянутої шкіри з акватичними нотами, квітковими обіймами або фруктовою свіжістю. Базовий догляд SkinLab, денний крем з ес пі еф, сироватка, крем навколо очей. Це набір, який дарує комфорт і догляд з першого дотику. Що отримає клієнт, обравши Jerelia Vibes? Щоденний ритуал краси, обличчя, тіло, настрій – все в гармонії. Свіжість і зволоження без важких текстур. Легкий аромат, який доповнює тебе, а не перебиває. Захист і відновлення шкіри, денний крем, сироватка та догляд за зоною очей. Так, і останній наш запропонований набір – це вітаміни краси Beauty Booster Kit. Однозначно, це курс краси зсередини. Сяйво шкіри, здорове, сильне волосся, міцні нігті, спокійний сон, стабільна нервова система і жодних компромісів.
Це не просто набір вітамінів, це щоденна б'юті-підтримка, яка працює зсередини, а результат видно зовні. Для кого цей набір? Для тих, хто хоче дбати про себе комплексно, для тих, хто цінує wellness підхід до краси, для тих, хто хоче покращити зовнішність без жорстких дієт і стресу, для тих, хто хоче світитись не від хайлайтера, а зсередини. Beauty Booster Kit – це не просто вітаміни, це турбота, яку видно в дзеркалі. Ось такі, друзі, чотири унікальні пропозиції ви маєте. Нагадаю, математика проста. Продавши всього шість наборів, ти виходиш на ту суму, про яку ми говорили раніше, десять тисяч гривень, вважай, вже в тебе. Акцентуємо також унікальність цих пропозицій ще в тому, що це не просто е, набори, які вже є. Ти е, можеш їх скласти самостійно. Це є значна перевага серед пропозицій на ринку, бо ми даємо е, можливість кожному клієнту підібрати щось особливе і затребувано саме йому. Як вам така коротка презентація наборів? Так, а зараз ще раз наголошую: прості кроки, чіткі зрозумілі дії, гарантований результат. Всі набори, які ти формуєш у межах категорії, мають додаткову знижку мінус п'ятнадцять відсотків. Цю знижку ти можеш запропонувати своєму клієнту при замовленні товарів із категорії на суму сто двадцять балів за каталогом. Завдяки цій знижці клієнт економить близько сімсот п'ятдесят шість гривень. Для тебе, як консультанта, автоматично спрацьовує знижка тридцять відсотків, а також включається безкоштовна доставка. В результаті твій дохід з одного сформованого набору складає тисячу сімсот гривень. Ось така проста схема, яка конвертується в реальний дохід десять тисяч гривень. Партнери, наголошую, всього шість наборів і мета досягнута. Вже шість продажів за двадцять один день. А можна і більше, якщо є, звісно, намір заробляти більше, то нема меж примножувати свій дохід. Давайте зараз подивимось, як замовити ці набори на сайті.
Після того, як ми розглянули вигоди та знижки та як замовити ці пропозиції на сайті, переходимо до відгуків. Підкріплюйте завжди свою пропозицію відгуками клієнтів. У нас на сайті на всі продукти багато відгуків. Використовуйте це як підтвердження якості і дієвості продуктів. Щоб ти була максимально впевненою у своїх рекомендаціях, в нас є всі необхідні інструменти для навчання. Це відео на YouTube, презентації, фото продуктів, і їх ти можеш знайти в розділі «Джерелія Хаб» на сайті. Це допоможе тобі ефективно спілкуватись з клієнтами та вести соц.мережі. Ці інструменти готові. Донеси кандидату, що є готове навчання по продуктах і є контент для роботи. Це дуже важливо. І ми переходимо до кроку п'ять. Тут ми переходимо до персоналізованої пропозиції. Втримуємо увагу кандидата і робимо акцент на унікальності пропозиції саме для нього. Що пропонуємо? Ті ж самі набори, як для нового партнера. Кандидат отримує знижку мінус двадцять п'ять відсотків на ці набори. Тобто вигода зростає в рази. Якщо він зареєструється, в нього є персональна можливість скористатися цією унікальною пропозицією в першому замовленні. Робимо акцент кандидата. Е, е, кандидат е, має унікальну можливість, якої немає в жодній компанії, сформувати свій набір і отримати знижку п'ятдесят п'ять відсотків. Це неймовірна перевага. Додатково мотивуємо кандидата не прогавити цю можливість, проговорюємо додатково до своєї цілі заробітку, що він отримує. Він отримує моментальну знижку сорок сім відсотків на перше замовлення персонального набору. Він виконує перший крок, другий рівень програми лідерського старту і е, в наступному періоді отримує кешбек двадцять п'ять відсотків і один з кремів навколо очей SkinLab у подарунок.
Кандидат входить у маркетинг-план на статус молодший менеджер. Друзі, такого ні в кого ніколи не було. Тож не втрачайте можливість подарувати своїм кандидатам такий крутий старт. Рекрутуйте, запалюйте нових зірок. Отже, підводимо підсумок, хто, е, на що ми акцентуємо фокус уваги. На перше замовлення, як для нового партнера, і в нього є можливість замовити будь-який набір зі знижкою мінус двадцять п'ять відсотків. Виконаний перший крок стартової програми. Кешбек з цього замовлення двадцять п'ять відсотків. Безкоштовна доставка. Кандидат бачить, яку велику вигоду отримує вже на старті. Тепер головне швидко перетворити його бачення на реальні гроші. Далі, крок шість. Формуємо з кандидатом план дій. Всі попередні кроки чіткі і прості. Так само ви маєте прописати прості дії для кандидата, що йому відразу було зрозуміло після першої зустрічі, що йому робити. А що йому потрібно зробити? Написати список п'ятнадцять-двадцять знайомих, яким він зможе запропонувати набори. Ви, як наставник, маєте йому допомогти визначити, які саме категорії підійдуть під кожного. Далі новачку необхідно дати готовий скрипт, що написати або що сказати. Обрати набір для себе і скористатись пропозицією з додатковою знижкою мінус двадцять п'ять відсотків. Необхідно протестувати продукт, щоб впевнено рекомендувати його клієнтам. Пропонуйте кандидату одразу зареєструватися. Ви відразу зможете йому допомогти обрати собі один із наборів, розказати свої відгуки на товари, щось порекомендувати. Зробіть з ним його перше замовлення. Після того, як кандидат зробив своє перше замовлення, привітайте його в якості свого нового партнера. Змотивуйте на подальший успіх. Розкажіть, в які мотиваційні програми він зайшов і що може отримати. Змотивуйте його цим кроком. Що він бачив, що від, від його однієї дії, скільки всього він вже зробив і що він може отримати. Після цього домовляйтесь про наступну зустріч. Вам необхідно отримати від нього зворотний зв'язок після тестування продукту. І розкажіть, що буде на наступній зустрічі. Наприклад, пропишемо з тобою короткий спіч, щоб ти могла легко презентувати набори. Розберемо перші результати та допоможемо з відповідями та ем, е, роботою із запереченнями. Порахуємо твій перший заробіток та оновимо показники у програмах. І заплануємо твої наступні кроки.
Так, ми розібрали, які прості кроки робить кандидат, щоб отримати перший результат. А тепер е, давай подивимось, яку е, роль е, відіграєте тут ви як наставник і що важливо зробити, щоб цей старт е, був максимально ефективним. Тож зараз е, кілька ключових моментів для наставника, без яких старт новачка не буде таким швидким е, і ефективним. По-перше, обов'язково покажіть стартовий набір і поясніть, чому важливо спробувати продукт самому. Людина має відчути якість і ефект, щоб потім впевнено його рекомендувати іншим. По-друге, разом прорахуйте, скільки наборів потрібно продати, щоб отримати ту суму, яку новачок хоче заробити. Конкретна цифра робить ціль реальною. І по-третє, після розміщення першого замовлення важливо показати, як поповнювати клієнтську базу. Це дає впевненість, що продажі не зупиняться на першому кроці. Ми розібрали, як діяти, якщо кандидат готовий стартувати прямо зараз через продажі наборів і чіткий план наставника. Але бувають ситуації, коли людина ще не готова робити великі замовлення одразу, і тоді ми пропонуємо інші варіанти, які також можуть привести до доходу десять тисяч гривень. Підключаємо алгоритм роботи із запереченнями. Погоджуємось з клієнтом або кандидатом, показуючи розуміння його сумнівів. Надаємо аргументацію, щоб м'яко підвести до альтернативного рішення. Ставимо уточнювальні питання, щоб залучити до діалогу та виявити реальні потреби. Цей алгоритм, він ефективний не лише для основної пропозиції, а й для будь-яких альтернативних варіантів, які ти пропонуєш в розмові. На слайді ви можете бачити приклад, як працювати із запереченнями. Цей приклад також вам буде наданий в матеріалах для завантаження. Отже, ми детально розглянули модель додаткового заробітку на десять тисяч гривень. Як правильно формулювати офер, як правильно вести розмову та працювати із зацікавленими кандидатами. Після цього навчання першим, що ви маєте зробити, це адаптувати свою самопрезентацію та презентацію компанії. Нагадаю, що буде шаблон презентації, де ви просто маєте вставити своє фото, написати про себе, все інше в презентації буде вже готовим. Подумайте, де і з якою періодичністю ви будете розміщувати цей офер. Звісно, адаптуючи під свою цільову аудиторію. Я точно можу сказати тільки одне. Той, хто після цього навчання одразу зробить перший крок до підготовки, в того буде результат. Тут не потрібно чекати, просто зробіть це. Ви маєте чітко розуміти, що це інструмент в першу чергу для вашого зростання. Зростання як лідера, зростання вашого доходу. Не відкладайте це на вихідні, не відкладайте це на завтра. Сьогодні, дівчата, тільки сьогодні. Треба діяти. Ця модель – ваш орієнтир, вона не шаблонна, вона гнучка і дає вам свободу адаптувати розмову під людину. Тепер е, у вас є розуміння, що саме і коли говорити, тож просто практикуйте. Дякую за вашу активність і до зустрічі на наступних навчаннях.